Америка вводить рекордні мита. Трамп розпочав економічну революцію. 2 квітня 2025 року Дональд Трамп зробив заяву, яка сколихнула світову економіку. Він назвав цей день Днем визволення Америки від залежності від імпортних товарів та офіційно запровадив масштабну тарифну політику, яка суттєво змінить міжнародну торгівлю. Відтепер майже всі товари, що імпортуються до Штатів, обкладаються мінімальним митом у 10%, а для країн із великим торговельним дефіцитом запроваджено значно вищі ставки. Китай, Європейський Союз, Японія, Індія, Тайвань, Швейцарія та навіть Україна потрапили під удар. Особливо жорсткі тарифи отримав В'єтнам, а на одну з віддалених островних територій, де окрім пінгвінів нікого немає, США наклали абсурдне 10% мито, що вже стало приводом для жартів у ЗМІ. Окремим рішенням з опівночі 3 квітня США вводять 25% мито на всі іноземні автомобілі. Це рішення, за словами Трампа, повинно захистити американську автоіндустрію та виправити торговий дисбаланс, який, на його думку, завдає шкоди економіці країни. Президент США заявив, що його нова економічна стратегія – це декларація економічної незалежності. Він обіцяє, що всі кошти, отримані від тарифів, будуть використані для зниження податків та сплати державного боргу. «Ми знову робимо Америку багатою», – заявив Трамп під овації своїх прихильників. Проте світова спільнота не в захваті від такого рішення. Деякі країни вже розглядають відповідні санкції та заходи у відповідь. Український уряд також обурений введенням мит проти нашої країни, адже Сполучені Штати Америки були стратегічним партнером України у сфері економіки та військової допомоги. Чи призведе ця економічна політика до нового глобального протистояння? Чи зміниться баланс сил у світовій торгівлі? Відповіді на ці питання можуть визначити майбутнє міжнародних відносин. Друзі, підпишіться на канал «Важливі новини України», щоб бути в курсі останніх подій.